Усім доброго дня! Доць, привіт. Привіт. Коротше, накачали ми круг. В общем, що ми з доцею вирішили? Що ми ці виходні е, зробимо собі курортний відпочинок. Да? Вчора ми були у нас на городському пляжі, ви дивились відео. Сьогодні ми у нас будемо на Блакитних озерах, їдемо на Блакитні озера, е, їдемо на Афіни. Е, Хто знає, той знає, що таке Афіни. Хто тут з області. А завтра ми поїдемо на Вольногорськ, е, на Мальдіви. Да? Вчора городський пляж, сьогодні Афіни, завтра Мальдіви. Ось так от ми проводимо кінець літа. Е, готуємося, як то кажеться, до школи. Да? Доць? Ну, в общем, наблюдайте за нами, а ми вам будемо показувати. Ну от ми вже і на Афінах. Короче, скупались, поїли піци, поїли там все, що з собою брали. Е, ну, ясна річ, що брали на цілий день, так що нам вистачить. Зараз Ніка моя плава, піду покажу вам. Водичка чиста, гарна. Воно моє чудо брьохається. Радості. Тут і поліція є, бачите, патрулює такий берег, побережжя. Там воно, на тій стороні теж. Не знаю, видно вам чи ні. Там воно. Там воно теж. Все побережжя забите. Доць, що ти рисуєш? Малюєш? То зірочку, то сердечко. Тут ось водні мотоцикли, банани. Ну, все, що хочеш. А тут на озері чотири чоловіка патрулюють. Патрульна поліція. І зарплата, як у пацанов в окопі. Сьогодні трошки погодка не така, як вчора. Сонечко вроді і виходить, но ну не жарко. Я так думаю, що через тиждень буде взагалі вже не жарко.
Уважаемые отдыхающие, собираем команду на банан. Кто желает покататься, подходите.
Все як на морі, бачите.
Собираем команду на банан. Кто желает покататься, подходите.
Сердечко? Да, ну. Да, диви, сердечко б зліпила, да?
Ай, воно вже.
Ну, молодець, умничка, будь здорова. Так що на бананах хто хоче кататися. В общем, відпочиваємо.
Сейчас, сейчас.
Угу, сердечко, да?
Воно все так якось.
Ага.
Отак воно, е, як його жидке, отак.
Да, <laughs> да. В общем, що ми зробили, да? Ага. З одного озера вирили, і вода перетікає в інше озеро. Ось таке ми зробили два озера. Получається, тут два великих розйома води, а це ж така річка тече. Ось так. Да, оце стікає отуда. Подружку вже тут собі знайшли. Вон там подружанька вже є у нас тут бігає. Так що ось так потихеньку весело. А там мамуш, мама з бабушкою і з хлопчиком замок строють. Бачите? Коротше, все чудово, все гарно. Відпочинок триває. Да, красота така. Фоткалися тільки що тут. Прикольні фотки получаються. Такий п'єдестальчик тут. Пече, да?
Ні, не почему. Просто люди ще фоткають.
Угу.
А там не продається мороженое?
Зараз підемо подивимося. Коротше, ми купались, купалися, захотілось нам морожене і пепсі, да? Купили морожко, пепсі і йдемо назад до пляжу. Ось тут отак чудово, гарно. Дорожки поділання.
А я люблю таке вона так люблю.
А пішли, папа спита, тут кава є чи нема. Тихо, акуратно, краса. Така лодочка, да, доць?
Ага.
Ось така красива лодка. Така ще Чингачгук на ній ще, короче, вишивав. Да.
Це хто?
<laughs> Такий індієць. А, в кіно є таке про індійця, про Чингачгука. Поняла?
Ммм. Ну, типа в коричневій ті шляпі.
Ну, типа, да. Так що ось так от потихеньку тут спускаємося і йдемо до пляжика. Да, доця?
Угу.
Мгм. Зеркала. Искажені зеркала. Тут дворики такі поділені, бачите?
Мені зараз понравилися
Ось дворик номер дев'ять, бачите, тут так замовляєш. Тут курортна зона така. І відпочиваєш. Так, ми йдемо далі.
Для них це через одну секунду проходить, а для нас
<clears throat> Ну да. А тут виход до водички, да, доця? Так. Тю. Все, поплила. Так, вже вечір. Вже, слава Богу, шість часов. Будемо збиратися, наверное, скоро. Вже і я весь червоний, і вона червона. Загоріли, накупались. А завтра нас чекають Мальдіви на волнах. Вже на бананах ніхто не катається. Вже вечір. Шука, де я? Потеряла. <laughs> Ніка. <laughs> З розгону. Жих.
Я був маленьким теж так гасав в воду. Мамка поведе на пляж на наш, на місний з батьком. <laughs> Не можуть з води витягнути. Ну так і я не можу свою з води витягнути. Доброго дня, день номер два. Заїхали, коротше, в Верховцево, забрали дядька.
Літом так як вчора.
Дід, привіт. <laughs> Забрали он брата.
Привет.
Привіт, забрали дівчат. Коротше, і приїхали ми. Куди приїхали? На На Вольногорські Мальдіви.
Вольногорські Мальдіви.
Дивіться. А ось і Вольногорські Мальдіви. Бачите, скільки людей? Палатки, всі діла, машин мільйон. Банан, всі ці еті. Ну, в общем, їдемо. Їдемо, зараз дамо просратися, да?
Да.
Да.
Я дивіться, що там зима.
Зараз і ми туди.
Місто воно аж там.
Ага.
Ну, а тільки ж ми, ми ж туди не
Там піска більше,
Та ні.
заїдемо, а будемо.
Катає, зараз. І ми сюди доїдемо. Треба було, мабуть, туди їхати на ту сторону, ні? Ні.
А, а воно пішло, там щось є.
Ага, ну нічого.
А, і там людей менше.
Так що Мальдіви, Мальдіви, всі про них кажуть, на Голубому озері ми були, а тепер на Мальдівах.
Там людей менше. Ну, то може, вернемося назад, а?
Та раді Бога, чого?
Чого, чого та, там менше людей.
Менше. Ну, і не, там і не так інтересно.
Ну, хорошо.
Да, ми тут будемо. Людей куча, машин мільйон. Дивіться, скільки там машин стоїть. Це вообще Мальдіви.
А,
І на тій стороні машин куча.
машини,
І тут ось, дивіться, скільки машин.
ось машини.
Ну нічого, ми зараз десь приткнемося теж.
Пішки йти.
Нічого, пройдемося.
Та що тут?
Доць, ти вже готова, да? <laughs> Тут машин просто труба. Все не покажеш. Нема де стати. Ми так удачно вообще так стали, люди виїжджали, і ми на їхнє місто пуньк і нирнули. А так вообще стать нема де, і на тій стороні теж. В общем, зараз побачите. Там вон теж на бугор, аж туди виїжджають, машини стають. Дивіться, скільки людей. Чиш. Красота. Парусник плаває даже.
Тюк, дівчата побігли вже. Ну, в общем, розстелились ми отак. Все в нас класно.
Так а де мала?
Піска багато. Вона тут. Купаються вже наші дівки.
То так вона наша все. Що я? Що? Ти не боїшся? Тяже.
Ну що, як вода? Класно? Холодна, <laughs> то з непривички. Ми вже годину як тут, з води дитину витягнути не можу. Водичка до того тепла, до того чиста. Ви ж бачите, тут з краю йде така пісок, да, а далі аж синя. Така синього кольору. Прийшов оце, думаю, треба вже заганять, а загнати не можу. Да. Третій день нашого курорту. Бистро так пройшли ці три дня, вірні, проходить, закінчується третій день. Полотенце он там бери. Ну так, дід загорає. Короче, сидим з братухою. Дід пішов купатися з внуками. А ми, короче, сидим. Братуха на сонці загорає. Да, я, короче, під зонтиком заховався.
О! Діда відправили, русалок шукати.
Діда відправили, дід русалок там шукає, а внуки його пасуть, щоб дід ніде не дівся. <laughs> Да. Пішли по морожену, кажу, де хоч, давай запомним хоч де наше місто, бо, говорю, вернемось додому, скажемо, діда потеряли.
А бабі що скаже?
На Мальдівах діда потеряли. Да. В общем, чудово, вже три часа дня, ще пару, да, пару годин і будемо збиратися.
І не сильно і жарко, має, що водичка.
Ось так. Закончився наш трьохдневний курорт. Їдемо додому. А у мене Ніка любить їздити за рулем. Вона у мене їздить давно. Їй було Скільки? п'ять чи шість год, да? п'ять год було. п'ять год було, я її садив, і вона в мене сама, бачите, я держу одною рукою телефон, друга ось в мене за головою. І вона їде, все як положено. Дитина держить дорогу, дитина переключає передачі. Єдине, що папа тільки жме на педалі і дивиться в зеркала. Ну, в общем, на Мальдівах віддихнули. Везу Ніку додому. Да, Нік? Поехали.